Всім привіт, це Олеся. Сьогодні я буду робити скин для горнічної. Не питайте чому, я не знала, що ще придумать. Ну, спочатку ми беремо любе. Наприклад, ну, бере щось. Може бути хлопчика, дівчинку. Ну я візьму, зроблю дівчинку. Беремо е, п'ятдесят сьомий розмір. Ну, беремо п'ятдесят сьому кофту, не знаю, як ще її назвати. Далі беремо це, ну, тридцять перше, і красимо білий колір. Все в білий колір. Крім цього. Його не красимо. Далі можемо взяти що завгодно. Можемо коротке, можемо довге. Ну, але я роблю дівчину, то так. І беремо для цього ще оце. Далі беремо ще, ну, шістнадцята юбка і тридцять шоста штука. тридцять шостий рукав. Далі заходимо в екстра і вибираємо е, е, п'ятий прикол. І у нас виходить ось так. Далі любі шузи. Можна взяти туфлі любі. Не знаю, які я візьму. Ну, в мене буде така. Можна взяти іще от таке, і все, у вас вийде настояща горнична. Ну, уборщиця. Я не знаю, як ще й називати. Ну і останнє це рукави. Ой, не рукави, блін, рукавиці. Яке тупе. Далі може ще взяти окуляри, всяке таке. Тепер у нас вийшла сама настояща горнична. Ну, на цьому закінчимо. Всім е, пока-пока.